Ну, перш за все, вітаю вас, мабуть, із випуском. Щось ще вдалося випустити аж майже, насправді, тисячу триста фахівців. І сподіваємося, що кожен знайде собі роботу за своїм фахом, а якщо щось інше, то щоб це теж було їм до душі і, і в житті подобалося. А які напрямки ви безпосередньо, тобто не ви, а університет зараз пропонуєте для тих, хто вступатиме лише, і, можливо, з'явились якісь нові?
Дякую. Дійсно, університет наш найбільший на Поділлі і відноситься до класичних університетів, які мають широкий профіль спеціальностей, починаючи як від педагогічних, гуманітарних, наявні і економічні спеціальності, і спеціальності технічні, технологічні, і спеціальності ай ті профілю. Тобто, фактично, можна говорити про те, що майже з усіх наявних галузей знань, які на сьогоднішній момент є в переліку, затвердженому в Міністерстві освіти і науки, в нашому університеті є як мінімум одна спеціальність, за якою можна отримати вищу освіту.
Які із них найпопулярніші? Там, де конкурс такий, що ледь не, не доходить до того, аби, аби от абітурієнти там почубилися чи ще якісь такі речі. Я пам'ятаю, просто коли я вступала, то теж в нас був конкурс, одна людина, сім людей на одне місце. У вас які найбільш ось такі популярні напрямки?
Тут варто розмежувати в, на дві площини. В першу чергу конкурс на місця державного замовлення, де дійсно він може бути досить жорсткий в зв'язку із обмеженою кількістю бюджетних місць, яке виділяється міністерством, і в зв'язку із тим, що за частиною спеціальностей кількість бюджетних місць залежить від балів, з якими вступники будуть приходити до закладів вищої освіти. Зокрема, останніми роками активно здобувачі потенційні цікавляться спеціальностями ай ті профілю, зокрема інженерія програмного забезпечення, комп'ютерна інженерія, кібербезпека. Також стабільно популярністю користуються міжнародні економічні відносини, економіка, фінанси, банківська справа, страхування та фондовий ринок. Серед технічних спеціальностей, які є в нас, досить активно останніми роками розвивається спеціальність агроінженерія. В зв'язку з воєнним станом досить багато вступників цікавляться психологією. В університеті наявна також одна із медичних спеціальностей – терапія та ерготерапія, якою теж дуже багато цікавляться вступників, особливо тих, які завершили навчання у медичному коледжі.
Ну, власне, для того, аби вступити в Хмельницький національний університет, чи достатньо лише самих сертифікатів, чи є і спеціальності, які передбачають творчий конкурс, і ну, якщо вони є, то чи як до них підготуватися, де їх складатимуть і на що там зробити акцент?
Можу вам сказати, що сьогодні, крім безпосередньо випуску наших бакалаврів, якраз відбувалася перша сесія творчих конкурсів, результати яких ми вже оприлюднили на офіційному сайті приймальної комісії Хмельницького національного університету. Дійсно, в нашому університеті є такі спеціальності, на які в цьому році можна вступити після закінчення школи лише за результатами творчого конкурсу. У нас таких спеціальностей є чотири. Це фізична культура і спорт, це дизайн, це образотворче мистецтво, декоративне мистецтво та реставрація і спеціальність архітектура і містобудування. Сьогодні, відповідно, потенційні наші здобувачі брали участь в творчому конкурсі з рисунку, який характерний для творчих спеціальностей, а також у творчому конкурсі із визначення рівня фізичної підготовки, за яким відбувається відбір потенційних здобувачів на спеціальність фізична культура і спорт. А усі інші спеціальності, їх у нас дійсно на сьогоднішній момент близько п'ятдесяти, поступають за результатами національного мультитесту.
І е, подавати заяви так само почнуть, тобто зараз вони вже створюють електронні кабінети, е, а подавати заяви будуть з дев'ятнадцятого числа, я наскільки розумію, так?
Саме так. Подають заяви з дев'ятнадцятого по тридцять перше липня.
Так. Ми зараз якраз, коли е, бачили в сюжеті самому, е, теж казали, що е, ректор безпосередньо, він говорив про те, що фактично половина фінансується е, із державного бюджету, а половина вже оплачується безпосередньо фізичними особами чи юридичними особами. Як цьогоріч? Чи вже доведені до вас кількість місць, де будуть отримувати стипендію ваші студенти? Чи змінилася вона?
Знову ж таки, розділимо запитання у дві площини. Перше, коли ми говоримо про державне замовлення, то варто говорити про те, що на більшість спеціальностей після закінчення школи є так званий максимальний обсяг державного замовлення, який виставляють заклади вищої освіти і який, на їхню думку, вони спроможні забезпечити, виходячи із власного науково-педагогічного потенціалу, матеріально-технічної бази і так далі. Але ця кількість в сумі по Україні значно перевищує ту суму, яку держава виділяє на, у якості державного замовлення для підготовки певного е, фахівця за спеціальністю. Відповідно, зрозуміло, що остаточна кількість державного замовлення, яка отримується закладом вищої освіти за результатами вступу, може суттєво відрізнятися від того максимального обсягу, на який він розраховував на старті. Зокрема, якщо говорити по минулих роках, в нашому університеті ця кількість, якщо ми говоримо про вступ на основі повної загальної середньої освіти в минулому році, зокрема, була на рівні шістсот осіб, плюс близько двісті п'ятдесят осіб, які поступили на базі диплому молодшого спеціаліста або фахового молодшого бакалавра. Також в зв'язку із наявністю осіб пільгової категорії, яких останніми роками значно збільшилося в зв'язку із е, зростанням переліку таких категорій, ми протягом цього року отримали додаткові бюджетні місця для таких осіб, що збільшили кількість бюджетників першого курсу за тисячу осіб. Що стосується цього року, буквально сьогодні була нарада Міністерства освіти і науки, на якій ми отримали інформацію, що на наступному тижні ми отримаємо також фіксовані обсяги державного замовлення, які характерні в тому числі для вступу на магістратуру, а також на ось ті творчі спеціальності, які є в університеті, тому що на них, на відміну від інших, обсяг бюджетних місць є фіксований, і та кількість, яку ми отримаємо, вона буде заповнена при наявності відповідної кількості бажаючих.
І тим, кому не пощастить вступити на бюджет, але навчатися він таки хоче, і це буде платне навчання. Наскільки вартість змінилася, чи порівняно з минулим роком, чи поки що теж визначаєтеся, якою вона буде?
Ні, вартість за навчання у нас встановлена офіційно, затверджена навчальній раді університету в травні місяці. Фактично, згідно із чинним законодавством, заклади вищої освіти мали право її збільшити на рівень інфляції, але в цьому році, точніше за дві тисячі двадцять другий рік, рівень інфляції був досить таки високий, майже двадцять сім відсотків, тому університетом було прийнято рішення збільшити вартість за навчання на тринадцять відсотків орієнтовно. Відповідно, порівняно з минулим роком, вартість навчання цьогорічних вступників зросла на тринадцять відсотків. Але хочу е, зазначити, що ті, які поступили в минулому році, підписували відповідні договори, розроблені на основі типових договорів, характерних для закладів вищої освіти, за якими їхня вартість навчання теж буде індексуватись орієнтовно на таку ж саму величину.